Привіт, півники! З вами Елєна Марко, ви на моєму каналі. Ми продовжуємо нашу роботу. Пишемо астропрогнози на серпень дві тисячі двадцять четвертого року. Як ваші справи, півники? Ну що ж, тут можна вас привітати нарешті, хоча б трішки будуть легші у вас енергії. А вже в цьому місяці п'ять один. Феншуй прогноз. Ми розпочинаємо саме з феншуй прогнозу. Та й взагалі, ви знаєте, що мавпа ваш союзник, ви входите разом з мавпочкою півники в сезон металу. Тобто є трикутники, є сезони, є парні злиття, є ось такі саме конфігурації в китайській астрології, які, звичайно, впливають на аналіз карти бази, на, взагалі на долю людини, на перебіг життя. Що потрібно сказати? Півники, п'ять один комбінація, перемога. Одиничка означає перемога, нові починання, нові старти, початок чогось, того, що ви давно очікували і не вдавалося за цієї п'ятірки жовтої, яка у вас на весь рік до четвертого лютого двадцять п'ятого року. П'ятірка жовта дуже негативна, у нас літаюча зірка. Я про неї багато розповідала, і хто вже знає, хто був у мене на індивідуальному астропрогнозі на рік, ви все почули і знаєте, що як робити. Одиничка – перемога. п'ять один. Що взагалі означає ця комбінація? Я зараз шукаю. п'ять один. Ну, вона, звичайно, не зовсім прям дуже-дуже класна, крута, хороша, але одиничка – це вже е, пом'якшення для п'ятірки. Зараз, якщо я знайду цю інформацію по своїх лекціях один п'ять, що означає, що вона може принести. Ну, два п'ять, то це зрозуміло, що дуже негативна комбінація. Ну, у мене немає. Ось тут в моїй лекції немає п'ять один, саме що означає, що може нести і давати. Тут наразі немає в мене. Але потрібно розуміти, що п'ять один – це перемога. Ось така комбінація. Так, тут теж в мене про п'ять один немає. А що важливо нам знати про цю комбінацію? Я просто вже з пам'яті розкажу і знаю по своєму досвідові. Земля, тобто літаюча зірка п'ять, вона представлена стихією землі. Коли приходить стихія одинички, а одиниця – це вода, за системою літаючих зірок, за енергіями феншуй, а що робить водичка з землею? Вона її розм'якшує. Тобто, коли в нас суха земля, глиба чи глина, чи задеревеніла якась там, задеревеніле поле, воно дуже сухе, багато було сонця, тобто вже на природних, скажімо вам, природних прикладах розкажу, як тут буде працювати ця комбінація. І тут поливається, іде дощик, да, або поливається це поле, або пішов дощ, або ви поливаєте цю глибу, цей кусок землі, цю площу водою. Земля стає м'якшою і, відповідно, коли п'ятірка під дією води, саме в енергетичному плані літаючих зірок працює п'ять з одиничкою, п'ять не так сильно негативно діє. Тому що суха земля, вона нікому не потрібна, вона нічого не дає, на ній нічого не росте, вона зашкварюється, <laughs> стає дуже задеревенілою. Ну і, відповідно, коли пішов дощ, коли ми підливаємо землю, на ній починає щось рости. Дерева, фруктові, там, ліс, сади, травичка, квіти, кущі. Ну і, відповідно, це дає певний результат. Так само у вас, півники, в серпні піде певний результат у сферах, певних сферах життя. Тому тут можна порадіти, на заході нарешті одиничка, а, і півники буде легший вже місяць, тому що попередні місяці ми спілкувалися так, що в нас <clears throat> у вас двійка, зараз в липні ще працює до сьомого числа, і потім буде працювати одиничка. Це дуже добре. Тому що вже у вересні, хоч це буде ваш місяць, там буде дев'ятка, дев'ять п'ять, негативна комбінація. Знову ж таки. Тому у серпні максимально робіть все, що ви хочете. Розпочинайте, стартуйте. Так, у нас ретроградний Меркурій з четвертого числа, до речі, він вже розпочався. Сьогодні у нас п'яте, п'яте число. І, відповідно, при ретроградному Меркурії не бажано щось розпочинати. Хто чув, слухав мій прогноз загальний, я ось тут теж даю посилання. Ловіть, послухайте ще раз загальний прогноз, що таке ретроградний Меркурій, кому він безпечний, кому не зовсім приємності може принести. Але все ж таки півники з такою комбінацією феншуйською, так, скажімо вже так, феншуй комбінацію, літаючий зірок п'ять один. Не можна сидіти на місці, треба рухатись, діяти. Одиничка – це як вода. Одиничка представляє стихію води, вона тіче, йде далі, вона не може застоюватися, справи не повинні застоюватися, тому, будь ласка, півники, користуйтесь, будь ласка, цим місяцем, тому що вересень вже буде дев'ять п'ять діяти, дуже негативна комбінація, та, що зараз діє для кози і для мавпи. Тому працюйте, дійте, розвивайтесь, не звертаючи увагу на те, що в нас ретроградний Меркурій розпочався. Далі, вогняні півники. Вогняні півники, хто народився під стихією вогню інь, це п'ятдесят сьомий рік і дві тисячі сімнадцятий роки. Це люди, ті з вас, хто ці роки народився, ви представляєте саме вогняного півня. Ну і, відповідно, вогонь інь у нас об'єднується з водою ян, тобто в нас місяць водяної мавпи, вода ян об'єднується з вогнем інь у дерево, і для вас працюватиме третя стихія дерево.
Що означає? Що може принести? Вам потрібно знати ваш день народження в карті Бадзи. Приходьте на консультацію, приходьте на астропрогноз, і ви будете знати, які вам стихії корисні, які ні. Це раз і на все життя визначається, і ви собі будете знати самі навіть потихеньку прогнозувати, який місяць, який рік на вас чекає. Легкий чи не зовсім, так? п'ятдесят на п'ятдесят, чи дуже хороший, вдалий і так далі. В китайській астрології важливість корисності і некорисності стихії відіграє надзвичайно важливу роль, одну з ключових ролей в аналізі, в інтерпретації карти Бадзи китайського гороскопу професійного. Почули вогняні півники, буде дерево, що для вас працювати, дивитесь по карті, яку сферу життя представляє для вас стихія дерева. Ну і для півнів мавпа є союзником, те, що я сказала на початку свого відео, прогнозу, об'єднується в метал. Ну, по суті, на півкомбінацію металу, тому що, щоб спрацював весь сезон металу, має бути, що в вашій карті Бадзи собака. Якщо ви народилися в рік півня, у місяці у вас, наприклад, собака, ви народилися, наприклад, в місяць жовтні. Жовтень – це завжди представник місяць саме собаки. Точніше, собака представляє за китайським календарем місяць жовтень. А, і тут приходить мавпа, і у вас повністю спрацює сезон металу. Ну, а якщо у вас тільки півень, ви народились в рік півня, то спрацює на півсезон. Або у вас, наприклад, в періоді такти життя, в періоді удачі, в періоді життя є собака зараз, ви народились в рік півня, за місяцем приходить знак мавпи і буде працювати сезон металу. Що являється для вас метал? Яка це стихія, можна визначити тільки за днем народження. Тобто, яка це сфера життя, що буде давати, що приносити. Більш детально можна дізнатися на індивідуальному астропрогнозі у мене на місяць. Таку консультацію я теж пишу. Ви можете обирати будь-який місяць, серпень, потім вересень, жовтень, листопад, грудень і так далі. І індивідуально подивитися, що робити. Тим більше я на індивідуальному астропрогнозі на місяць даю під вас, під, під вашу карту Бадзи індивідуальний вибір дат, календар благополучних дат, не просто загальні хороші дати на серпень, а по вашій карті Бадзи я підбираю ваші хороші дні, вказую на негативні, ну, в основному на хороші, коли вам варто щось робити, починати, одружуватися, розписуватися, переїжджати, розлучатися. Теж, до речі, вибір дат для розлучення теж важливий. Це грає важливу роль у, у стартапі наступних відносин у вашому житті. Тобто це теж важливий момент, насправді, в китайській астрології. А далі, що потрібно ще нам подивитися? Ну, в нас в основному Півень більш ні в які не входить в комбінації з мавпою, єдине, що це напівкомбінація сезону. Тому е, дуже рада за вас, півників, <laughs> тому що не дуже вас цей рік, ну, можливо, в когось навіть і класно проходить, але я сумніваюся, з п'ятіркою жовтою роки завжди складні, особливо друге півріччя. Перше ще не так відчувається. Зірки вони набирають потужності вже десь там березень, квітень, і вже літом відчувається їхній негативний вплив. Кінець року може бути дуже складним з негативною літаючою зіркою два, п'ять, сім. І вже от до кінця року, там от січень, ви вже не можете дочекатися, коли ця, ці енергії зміняться. Хто вивчає себе по китайській астрології, вивчає феншуй. Як активізувати круту вдачу а, літаючі зірки один? А, дуже, дуже рекомендую. Ну, якщо ви не боїтеся п'ятірки жовтої півники, та й взагалі всі, хто слухає цей прогноз, і за цікавості у вас там родичі є півники, діти, знайомі, колеги. А, ну, взагалі не потрібно активізовувати п'ятірку нам на заході, але ж, е, якщо вам корисна стихія землі в карті Бадзи, ви не боїтесь п'ятірки. Можна на а, заході в серпні місяці трішки активізувати одиничку, але це потрібно, е, ну, потрібно дійсно з обережністю робити, якщо у вас немає страхів, як же подіє на вас там п'ятірка, можна задіяти білими кристалами, білими сірими кристалами, синіми, чорними кристалами. Поставити мобіле на батарейках, яке постійно буде коливатися, активізовувати хорошу одиницю. Фонтан феншуй, але не часто рекомендую включати янську воду, тому що, звичайно, янська вода, вона заактивізує п'ятірку. Але час від часу в серпні можна на заході трішки поставити фонтан, хоча б декілька разів на місяць активізувати одиницю. Далі, тут можна розмістити також музику вітру, можна, але вона більш використовується як захист від п'ятірки жовтої і від двійки. Але можна прозвонювати дзвіночком металевим захід у серпні місяці, як сам, сам сектор. Для півників, що рекомендую носити особистісні талісмани, тобто при собі вони мають бути, це те, що діє вже особистісно. І насправді дуже гарно працює, тому що є люди, яким я рекомендую купити талісмани, амулети, вони до сих пір думають, а рік проходить тяжко. Тобто ви не знаєте, що де як спрацює енергетично, де вас що захистить, що вам а, буде спонукати успіху і удачі, поки ви не почнете це робити, розумієте? Тому а, півники, ваші талісмани для активізації особистості, тобто навіть краще носити особистісні е, Талісмани, амулети, ну, не чіпайте вже там той захід, якщо ви боїтеся п'ятірки жовтої в серпні, але для активізації хорошої одинички літаючої для себе носіть з собою ем, такі наступні от амулети. А, ну, фігурка піяо обов'язково на браслеті. От в мене є браслет з піяо, я вам можу показати. Це є гімалайський кристал і піао. Ось, ближче показую. Носиться на лівій руці з піао до пульсу. Тобто, взагалі для півників я рекомендувала з самого початку року мати такі браслети з піао або кулончик, або браслет. Бажано носити їх в серпні, тому що у вас все-таки працює п'ятірка. Далі білий кристал з мантрою покласти на заході квартири, дому. Якщо у вас є такий білий кристал з мантрою, якого дуже важко знайти, до речі, кладіть, активізовуйте таким чином одиничку. Назад не з собою носимо, а кладемо все-таки білий кристал з мантрою на заході. З собою носимо браслет з піао, з собою носимо брелок-підвіску трійка коней, є такий амулет, дуже потужний, він працює на успіх, на удачу в бізнесі, на прогрес ваших справ. Можна в мене замовити брелок-підвіска троє коней. Запам'ятайте, запишіть. Браслет з бусиною дзі золотий ключ, шикарний талісман для відкриття грошових потоків. Друзі, грошовий ключ, будь-який варіант мене можна замовити. Золотий ключ, у мене, тут в мене немає цього, цієї бусини, я її не ношу, але я підбираю по вашій карті бадзи найкращий камінь браслету, і ми прикріплюємо туди вже бусину дзу золотий ключ. Браслет з бусиною дзи земля і небо, земля і небеса, дуже теж хороший. Далі, не забувайте про брелок підвіску, значить, талісман здоров'я. А, далі не забувайте про брелок-підвіску з бусиною дзі піао або з фігуркою піао. Тобто фігурку піао можна поставити також на заході цього року взагалі. Ось, і е, одиничка, одиничка ще для півників, що можна носити з собою, як активізувати. Браслет з бусиною дзі золотий ключ, це те, те ж саме по суті. Так, а, і я хочу ще глянути для вас, що м, активізовує одиничку. Ну, знову ж таки, білий кристал з мантрою, да, кладеться. Ну, те саме, по суті, тут перерахунок той самий. Брелок трійка коней дуже-дуже гарно активізовує літаючу зірку одиницю. Носите з собою з брелком. Три, брелок підвіска, троє коней.
Тому що коні – це прискорювачі прогресу. Ми живемо в дев'ятому періоді. Кінь стає дуже важливим талісманом в нашому домі. Всім нам рекомендую і вам, і собі придбати талісман, фігурку коня, яка піднімається на диби, і поставити її на півдні, тому що ми війшли в дев'ятий період. До речі, друзі, я про дев'ятий період все, що тільки можна було, які талісмани і взагалі, як себе вести, щоб розбагатіти в дев'ятому періоді, написала в своїй книзі «Календар багатства двадцять двадцять п'ять». Замовляйте, вартує сімсот гривень, пишіть мені в директ, де почуєте цей прогноз. Замовляйте друкований варіант, поки що друкований варіант, він вже майже готовий, скоро буде йти на друк, тому що зараз ще обробляється верстка. І ви будете знати першими все про дві тисячі двадцять п'ятий рік, тим більше про дев'ятий період, які амулети потрібно носити, яким знакам і тому подібне. Там дуже багато інформації, книгу ще буду свою презентувати, і ви зможете більше про неї дізнатися. І так, у нас був це прогноз для півдня. Я за вас рада, півники. Ставте ваші вподобайки, підписуйтесь на канал, діліться моїм каналом з іншими людьми, які люблять феншуй, які десь там щось читали про феншуй, але професійно не вивчали, не знають, як аналізувати, не знають, як правильно використовувати ту чи іншу інформацію, ту чи іншу енергію. Підписуйтесь на канал і слідкуйте за подальшими відеопрогнозами. До зустрічі!